Слава Україні! Сьогодні я вам розкажу дуже важливу тему. Це ті питання, які потрібно задавати самому собі при читанні рук опонента. Серед всіх можливих варіантів я виділив два найважливіших, про які не треба забувати кожному гравцю. Перше питання це: яка комбінація на конкретній дошці може вас побити? І друге питання це: чи є ця комбінація вашого супротивника? Ці два питання допоможуть вам бути обачним в кожній роздачі. А тепер розберемо їх детальніше. Уявіть, у вас пара сімок. Ви сидите на Б Б. З батона йде рейз. Ви зрівнюєте. На флопі приходить сім чотири валет. Ви робите ставку. Батон зрівнює. І тут виникає питання, що може бути у вашого опонента, з чим він міг зрівняти. Оскільки він не переставив вас, а саме зрівняв, то в нього може бути яка, якийсь валет. Припустимо, з кікером від сімки до туза. Але, найпо, але найпотенційніше в нього може бути флеш-дро. Це поки що означає, що ви попереду. Пара валетів ви, пару валетів ви поб'єте з легкістю. А от з флеш-дро можуть бути виникнути проблеми. На тьорні приходить двійка тієї ж масті. Припустимо, ви ставите, а ваш опонент робить рейз. І тут виникає питання, чи є у нього флеш. Скоріше всього, по розіграшу. Це так. Але у вас ще є шанс зробити той же фул, зібрати той же фулхаус. Тому ви зрівнюєте. На рівері приходить Дама. Оскільки у вашого супротивника може бути флеш, ваш сет позаду, тому краще зробити чек. Оскільки фулхауса не доїхало, якщо в нього дійсно флеш, то він скоріше всього поставить, щоб дібрати з вас. Якщо ж в нього буде менша комбінація, ніж у вас, він скоріше всього прочекає разом з вами. Але він йде в all-in. І це для вас пастка. Зі слабкою рукою він би цього не зробив. All-in треба завжди поважати. І хоча сет сімок скинути дуже важко, але потрібно це зробити. На сьогодні це все. Якщо хочете побільше дізнатися про покер, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До зустрічі!